Instagram Edits – це застосунок, який повинен знищити CapCut. Instagram незабаром представить програму для редагування відео під назвою Edits. Наразі Edits недоступний, для перегляду, для завантаження, тому що його анонсували повністю вихід десь приблизно 13 березня. Тому всі чекаємо, що ж це буде за застосунок. Edits дозволить користувачам створювати відео до 10 хвилин тривалістю та з роздільною здатністю 1080p. Відео можна там редагувати, публікувати в Instagram та аналізувати їхню продуктивність у Reels. Крім того, у програмі будуть доступні анімації, створені штучним інтелектом, генеративні підписи, текстові та звукові ефекти, фільтри, наклейки та голосові оверлеї. Ось таке, як то кажуть, цікаве оновлення, будемо чекати його.